Вітаю, друзі! Ви на каналі Grafix, мене звати Євген, і сьогодні я буду розповідати вам про дробоструминне очищування металу. Що це взагалі таке? На що воно потрібно? І трішки історії ще буде. Так от, якщо у вас є якийсь виріб або якась деталь з металу, яку вам потрібно пофарбувати, то перед тим як фарбувати, звісно, її треба ще підготувати. Не можна просто взяти от то, що є, і от фарбувати. Ні. Навіть якщо це нова деталь. Так от, якщо це нові деталі, їх дуже рідко потрібно дробоструминити перед фарбуванням. Там взагалі вистачає трішки пошліфувати, мо, а там обезжирити і отаке, і можна фарбувати. А якщо це старі деталі, на яких є якась там стара фарба, мо там якісь плями оливи, а мо якесь інше забруднення, ржамо, то отут вже треба дробоструминити перед тим, як фарбувати. І ця технологія дробоструминного очищування, вона вважається найефективнішим способом очищення різних матеріалів. І вона виконується за допомогою абразиву. Ще один плюс – це те, що фарба дуже міцно тримається за поверхню тих виробів, які дробоструминним способом очищені. Тож ми своїм клієнтам завжди рекомендуємо такий спосіб. Ну а тепер давайте поговоримо про те, як сам процес виглядає, як це відбувається і завдяки чому метал стає чистим. Під час процесу високошвидкісний дріт направляється на металеву поверхню, руйнує забруднення та відшаровує його. Але це не все. Ми розкриємо різні типи абразивних матеріалів, таких як стальні кульки, кукурудзяний шрот, гранатовий пісок та інші, які використовуються для досягнення найкращих результатів. Перше, дробоструминне очищування може відновити старі деталі і тим самим продовжити їх експлуатаційний термін. Друге, використовуючи цей метод в порівнянні з традиційними методами очищування металу, у вас менше відходів, бо дріт, який ви використовуєте, можна використовувати потім ще, і ще, і ще. І третє, цей метод ідеально підходить для того, щоб застосовувати його в реставрації якихось металевих скульптурах та архітектурних елементів. Ну а тепер трішки історії. І от дробоструминне очищування абразивними матеріалами, воно почалось десь у кінці дев'ятнадцятого століття. У цей час абразиви, такі як пісок, використовувалися для видалення фарби та забруднень зі стін будівель та інших поверхонь. Та протягом наступних десятиліть відбулися значне технологічне вдосконалення. Так, у тисяча дев'ятсот четвертому році французький інженер Бенджамен Шмальц отримав патент на першу піскоструминну машину. Це був крок вперед до розвитку дробоструминної технології. Спочатку використовувалися природні абразиви, такі як пісок і гравій. Однак з часом вони були замінені на штучні матеріали, такі як стальні кульки, Кукурудзяний шрот, гравійний пісок, скло та інше. Ці матеріали були більш ефективними і дозволяли досягти кращих результатів в очищенні металів. Сьогодні дробоструминне очищування використовується у багатьох галузях промисловості. Наприклад, в автомобільній промисловості воно використовується для очищення кузовів автомобілів перед фарбуванням, а також для видалення ржавчини з металевих деталей. В суднобудуванні дробоструминне очищування використовується для очищення корпусів суден перед фарбуванням, забезпечуючи краще зчеплення фарб. Існують також інші приклади, де можна використовувати дробоструминне очищування. Наприклад, як я й казав раніше, це коли потрібно якісь там металеві скульптури відновити, або ще щось пов'язане з архітектурою. Такий метод очистки, він відновлює елементи, і вони стають як оригінальні, як нові. Ну а ще цей метод застосовується в нафтогазовій та енергетичній промисловості для очищення металевих труб та обладнання від нафтових відкладень та іржі. Отже, цей метод очищування металу став невід'ємною частиною сучасної промисловості, допомагаючи зберегти металеві поверхню в гарному стані та продовжити їх експлуатаційний термін. І цей процес, він постійно вдосконалюється, щоб ставати все більш ефективним. На цьому у мене все. Підписуйтесь на цей канал, ставте от вподобайку, пишіть ваш коментар, як я вже казав. А ще там у нас різні є соціальні мережі. Telegram, Instagram, TikTok. Ну, всі посилання там теж під низом. Па-па!